Що я маю на увазі, коли кажу, що Україна має стати Ейнштейном або думати як Ейнштейн? Ну, уявіть собі, як міркував Ейнштейн в свої часи. От уявіть. Він математично доводить, що об'єкти, які рухаються назустріч один одному, із швидкістю, наближеною до швидкості світла, все одно разом сумарно не перевищують швидкість світла. Ми ж знаємо, що коли люди йдуть один до одного, то їх швидкості ми додаємо. І, відповідно, час, за який вони дійдуть один до одного, менше, ніж один би йшов до другого. Ну, це ж зрозуміло. Так от, для України зрозумілі парадигми, вимоги СОТ, вимоги МВФ, сусідство із Росією, власна ментальність, власна демографія, начебто все зрозуміло. Але Ейнштейн свого часу вирішив, що якщо наближуються два об'єкти з швидкістю світла, то час уповільнюється. Ну, от як можна було дійти до висновку, який мозок потрібно, яку мати, яку уяву, яку освіту. У мене навіть не вистачає розуміння, як він це зробив. Але ж зробив і дав поштовх і теорію відносності, і спеціальні теорії відносності. І сьогодні ми і в квантовій фізиці, да, всюди ми використовуємо його теоретичні надбання. І я маю на увазі, що Україна також має багато чого переосмислити. Кордони, демографію, політику, громадянство. Я пишу всі ці речі в своїх статтях на Цензорнет, публікую, в наукових статтях, ви можете подивитися, бо так не розкажеш за одну хвилину. Але якщо ми станемо Ейнштейнами, якщо ми на все подивимось по-іншому, знайдемо новий вимір свого існування, то ми не просто виживемо, ми дамо поштовх всьому світові.